Як економити на платежах за електроенергію бізнесу? За останні три роки вартість електроенергії для бізнесу зросла більше, ніж в три рази. Тому окупність сонячних станцій знизилась з чотирьох років до півтора року зараз. Популярна сонячна електростанція зараз для бізнесу сто кіловат по інвертору, сто двадцять кіловат по сонячному полю. Середня її вартість зараз десь коливається в районі сорока трьох тисяч доларів, в залежності від якості обладнання, від складності встановлення і інших факторів. Якщо це в гривні перевести, мільйон вісімсот тисяч гривень – це буде середня вартість. В рік вам згенерувати може сто сорок тисяч кіловат годин. Вона може виробляти електроенергію, а у вас споживання буде менше, немає. Тому будемо вважати, що ви зможете зекономити з цього сто двадцять тисяч кіловат годин. Якщо так сто двадцять тисяч кіловат годин перевести по сьогоднішньому тарифу для бізнесу, економія в рік один мільйон двісті тисяч гривень. Тому окупність такої сонячної станції мільйон вісімсот ділимо на мільйон двісті, отримаємо півтора роки. Це просто фантастика. За півтора роки ви повністю відіб'єте свою станцію, а далі вона вам буде приносити чистий прибуток. Тому, якщо вам цікаво було, звертайтесь до нас, задавайте коменти, буду радий вам допомогти.